І так, вітання всім грибникам. Сьогодні шістнадцяте жовтня, і ми проводимо огляд грибної ситуації в Сколівських лісах. Значить, ситуація кардинально помінялася. Якщо в п'ятницю-суботу ще було плюс двадцять в лісі, було теплесенько, було гарно, люди ходили спокійно, збирали, то, як і передбачалося, дощ, який пройшов вчора в неділю зранку і вночі, був дуже-дуже холоднючий. Температура різко впала, гриби великі, які були, понамокали. Ось у нас козарик. Гриби великі понамокали і порозлазилися. А ось, будь ласка, ще один козарик. А і ще один козарик. А малючків наразі поки що, ну, не видно. Е, земля прогріта. Повинно би було лізти, але ще поки що тільки от підберезовичок такий гарний. Тільки по старих місцях ростуть ще підстаркуваті грибочки. Молодняка, на жаль, поки що не видно. Цей поганий. Але надія, звичайно, є. Тому що землю гарно промочило, земля волога і тепла та прогріта. Ну що, у нас розрахунок на то, що при такій погоді, як чуть-чуть трішки вдарить потепління, стане тепліше, у нас обов'язково, обов'язково щось поновиться. Ну, як би там не було, щось там ми все-таки знайшли. Це Сколівські Бескиди. От час від часу от такі малючки молоді попадаються. І це вже, можна сказати, хороша ознака, тому що, тому що я думаю, що вони будуть рости. Зараз в лісі сиро, вогко, але вон ще один козарик у нас, але не критично холодно. Якщо вчора під час дощу було дуже недобре, то сьогодні вже можна сміло вважати, що грибний сезон поки що продовжується. І ні про яке закінчення мови йти не може. Ну, гриби взяли, так би мовити, паузу. Хвиля закінчилась. Букові гриби в Турківському районі рости перестали повністю.
Вчора я так сяк відвідав ці місця попри величезний дощ. Дуже сильно змок, дуже сильно змерз. В принципі, нічого надзвичайного не знайшов, тільки старі переростки, які дощ розквасив до неможливості. Тобто гриби залишилися старі, але молодих ще не було. Ну, але то було трішки замало часу. На даний момент температура днем вже плюс сім-вісім градусів. Це дуже добре, тому що е, вся, вся грибна братія осіння може лізти запросто в такій, при такій температурі посеред білого дня. Головне, саме основне, щоб температура підстилки не впала нижче плюс чотирьох градусів. Ну а на мою точку зору до цього ще далеко. Таке може бути тільки тоді, коли буде декілька днів сильний мороз, та ще і днем, коли буде холодно. Ну, поки що не знаю, прогнози передбачають різне, але побачимо. Наразі сьогодні в Сколівських Бескидах, в мішаних лісах, букових, ялових грибочки ростуть, нехай їх небагато. Перестоянці трошки підмокли, але в загальному плані щось назбирати можна. Хоча ніякої масовки не спостерігається поки що. Не видно, не видно ніде сімейок по п'ять, шість, сім штук. Все, що лізе, все молоденьке і все поодиноке, якщо воно щось є. Ну от, якась така у нас, скажімо, зараз грибна ситуація в тому плані, який зараз є. Ну от, загальний огляд відерця, загальний огляд грибної ситуації такий, що перспективи обіцяючі, але поки що надзвичайного, надзвичайно хорошого нема нічогісінько. Ну що ж сказати, поки що ми перериваємо трансляцію, тому що ну нема, не бачу нічого такого поки що достойного поваги. На сьогоднішній день за три години мандрівки Знайшлося поки що одно відерце грибів. Ну що ж, країна Грибландія прощається з вами до наступних зустрічей.